Вітаю всіх глядачів на моєму відео, і як я і обіцяв раніше, я буду досліджувати печери. І ось я в печері, і, до речі, якщо ви не знали, то якщо бити ендермена по ногах, то він не буде телепортуватися. Я це дізнався нещодавно, я взагалі цього тоді не знав. І я зараз вам це демонструю, і ендермен втік, так що можна вже вам показувати ці печери. Ви який раз їх бачите, але ось це основна частина. І вона, ну, велика, якщо що, то це глибосланцевий рівень моїх печер. Ну, не моїх, а натурально згенерованих Minecraft печер, якщо так сказати, то іще я спускатись не збираюся, і я знайшов покинуті шахти. І зараз я буду будуватися, щоб вам показати такі печери. В основному є три види таких печер. Три види печер є. Є надземні, підземні та я ще не знаю, як інші описати. Ну, коротше, є три види печер: наземні, підземні, звичайні, нормальні та глибосланцеві. На тій висоті вже спавняться діаманти і багато цікавих данжів, які можна досліджувати. І ще одне. Якщо ви не знали, то із зомбі іще можуть випадати різні корисні речі, такі як, ну, згадав такі речі, як залізо, картопля та морква. І зеленого ще не вистачало, але нічого, буду вибудовуватися наверх. Мені не вистачає блоків. Гаразд, буду із свого ж напівзруйнованого шляха брати. І зомбі, будь ласка, мене не чіпай. Ой, ну боже, ну я ж тебе просив. Так. Гаразд. Піднімуся наверх. Я не хочу, щоб мене ніхто побачив. Хтось побачив. Так. Так, забираємо це. Так, забираємо водичку і, будь ласка, зомбі, відстаньте. Я знаю, ви зносите лише пів хп, але мені все одно, я вас досі боюся. Відстаньте. І ось, до речі, Чи завдяки води, за допомогою води ви можете дуже легко підніматися на 5 блоків вверх. І, до речі, щит вас може захистити, якщо ви його недооцінюєте. Тому що якщо ви з ним натиснете Shift, вам буде абсолютно все рівно майже до всіх атак. До вибухів, ударів, пострілів, зілля виключення, і також звукова хвиля Вардена теж виключення. І включення і падіння виключення. Коротше, навіщо я вам це говорю? Ви вже, мабуть, і так це знаєте, але на всякий випадок я вам це кажу, тому що щит вас може реально врятувати. Бо він реально корисний, і притом його ще можна робити доволі красивим. Ой, і до речі, я тут ще знайшов закинуті шахти, в яких можна знайти доволі багато корисного луту, і навіть рідкісного, такі як золоті яблука, лазурит, діаманти, залізо, рельки, хліб, ну, насіння кавунів, в таку по-іншу. Ну, коротше, непогано так, дуже багато. Ой, чуть мене скелет не скинув. Ось що вам краще будуватися в два блоки, я щойно вам це продемонстрував. І так, я вам зараз хочу показати мою основну частину печер, яку я вже дослідив, як би то сказати. Та ось отут кінець шахти. І десь приблизно отут я знайшов свої перші діаманти, ну, не перші діаманти, але три діаманти плюс-мінус так. Дом. І отут, і ще отут, це тут, і ще отут я хочу вам показати оцю штуку, як вона називається? А, сяючий лячник. Він може освітлювати шлях в темряві. Ну, натурально згенерований, але не здобутий. І, до речі, це та штука, яку я вам із самого початку показував, але я не звернув на неї уваги. А вона вела сюди. Ну, хлопаю вам. І, до речі, якщо ви не знали, то чому у вас не виходить здобути різні корисні матеріали, то я скажу вам. Вони знаходяться всі у гравію. І я тут трошки добував гравій, і знову цей ендермен прийшов. Нічого, зараз я з ним поб'юся і, можливо, із нього випаде перлинка. А це дуже корисний Дуже корисна річ. Не випали з нього перлини, але це не страшно. До речі, перлина на ендермена, ну, ендерперл, він дуже корисний, тому що він не може телепортувати вас. А поки що дякую вам за перегляд цього відео. Мені дуже, ну прям дуже приємно, що ви їх дивитеся. І завдяки смолоскипам, до речі, можна руйнувати гравій. Ну, всі сипучі блоки. І ось наглядний доказ. Тож, дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку. Ну і з вами був Дені 2025. І всім до зустрічі у нових відео.